Коли була сформована група, вони прийшли до нас на навчання, і ми розписали такі, як лекційний матеріал, так і виконання лабораторних робіт, як ми їх називаємо, викладачі. І ми тут навчались в лабораторії випікати хліб та хлібобулочні вироби.
Я побачила оголошення в соцмережах, і мене це зацікавило, так як я займаюся кондитерською справою, печу торти, капкейки, пряники. І для мого майбутнього розвитку, якби я розумію, що хліб – це теж важливо. І для домашніх моїх теж я раніше пробувала пекти, але всі мої спроби були не дуже вдалі. Тепер після курсів я вже печу нормально, дітям подобається, всі задоволені, я задоволена.